Привіт усім! Зараз покажу, що залишилось в наявності. Це такий Samsung A50 128 ГБ, Samsung A02 32. Так, що у нас тут? Samsung M21 такий 64 ГБ. Так, далі. Щось не можу дістати. Це у нас Huawei P40 Lite E 464, Redmi 9T 128. Поїхали далі. Mi A3 Xiaomi 464, 3000 ціна. Huawei Y6, 19 рік, 2150, ідеальний стан. Samsung A10s 32, 30, 250 ціна. По бюджетних є такий 7A 16 ГБ, 1400 ціна. Так, Nokia 5 ще є в наявності, така 16. Так, Redmi 9 є такий 2250, є ще за 200. По бюджетних ще тут у мене є Huawei Y7, 19 рік, 16 ГБ. Nokia 1.3 16. Redmi 9 32 2100. Так, 4X ось такий 1100. Є ще чорненький за 1000, трошки гірший стан. J2 Pro 16 ГБ. І Samsung A01 16 ГБ, такий 1400 гривень. Так. Кому цікаво такі пристрої, пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.